Привіт, світлячки. Що ми так йшли, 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 і нарешті ми дійшли. Накшатра Чітра. Чітра, Чітра або Читра, як кому, да. Так, значить, трошки нагадаємо, що таке накшатра Чітра. Вона яскрава, ну, от, символ за неї, яка відповідає, це є перлина. От, символ перлина, ми казали, що це дуже важливо розуміти, тому що, да, як перлина, ну, звідки вона береться, вона, певно, слой за слоєм наростає. От, ну, тобто, якщо ви розберетеся з тим, як, що таке перли, звідки вони беруться, ну, то ви багато чого зрозумієте. Далі, господар цієї накшатри – це є Марс, от, стать жіноча, має природу ракшасичну, ну не переживайте, зараз тут чортики з вилами бігати не будуть, спокійно, все хорошо, да? Е, да, колір її чорний, вроді би здавалося, да, що це перлина, але чорна перлина. От, вона є рухома, ціль її, е, ще, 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 чекайте, пардон, е, чітра, чітра, перепрошую, тип цієї накшатри, вона м'яка, е, ціль її – це кама, да, от, і вішвакарма, да, тобто ми знаємо, що будівельник Всесвіту, да. І тут цікаво те, що ми зараз першого героя, якого нашого будемо дивитися, це є Стінг. От, в нього попадає в першу паду Чітри. Да, от, але спочатку, перш ніж ми до Чітри перейдемо, я би хотів, Інна, пару слів нам ще нагадайте ще раз про Чітру, що це за накшатра, от, за що вона відповідає, яка вона. І нагадаємо те, що вона дві пади знаходиться в накшатрі, в цьому, в знаці Діви, і дві пади знаходяться в знаці Терезів. Тобто вона така поєднує, тобто практичність, скрупульозність, таку, ну, цю детальність Діви, да, і оцю, ну, вміти будувати стосунки, гармонія, творчість, да. От Сатурн, нагадаємо, що екзальтує в Терезах, да, оцю, скажімо, терпіння, да, тобто вона така з, з, це, захоплює дві цих сторони, да, тобто ці, як і Діву, і Терези, оцих два знаки вона поєднує, ну, така як сцепка виходить, да, і тому вона така специфічна, але в той же час вона, ну, великий дуже потенціал має. Так, Інна, передаю слово.
Так, доброго дня. Сьогодні ми з вами роздивляємось Чітру, що ж там такого цікавого. Це марсіанська накшатра, і все вірно ви сказали, всі марсіанські накшатри, вони завжди розділяють пополам земний знак і е, повітряний знак. Тому, звичайно, що з ними завжди буде пов'язана енергія і практичності, да, з марсіанськими накшатрами, і при цьому якоїсь творчості, краси, насолоди, да, ками. І дуже часто Чітра накшатра є якраз в гороскопах або якихось людей, пов'язаних з шоу-бізнесом, да, це співаки, це актори, це там якісь музиканти, танцюристи, да, дизайнери дуже часто, тому що Чітра, вона або про якусь таку творчість, красу в плані прям приносити задоволення. В принципі, вона завжди приносить задоволення. І друга частина, я б сказала, що чітра дуже часто буває в гороскопах якраз архітекторів, дизайнерів, тобто людей, які технічно щось створюють. У нас будуть такі приклади
Вішвакарма, Вішвакарма. Да. Тобто, дивіться, Діва – це про практичність якісь речі, вдосконалення чогось, а Сатурн – це, знову ж таки, це якесь служіння і знову якісь практичні речі, те, що може нам пригодитися, причому в побуті таке на кожен день. Угу.
Так, і так цікаво, що саме в чітрі насправді Венера отримує градус свого падіння. Тобто, якщо ви вивчаєте астрологію джйотіш насправді професійно, то ви повинні знати, що планети, вони падають не просто потрапляючи в знак, вони мають якраз ступінь падіння, попадаючи в ту чи іншу накшатру. І саме в накшатрі Чітра падає Венера. Так.
Я звиняюся, що хтось щось не вивчає ведичну астрологію, ви чого? А ну бігом контакти записали під відео, бігом на навчання, бігом. Не не вивчають, ви навіть таке не говоріть. Наші всі підписники, всі, хто нас дивиться, вони всі вивчають. Да, да.
Я дуже хочу в це вірити, що у нас дуже усвідомлена аудиторія, вони всі розумні, мудрі, а неможливо бути розумними і мудрими, не знаючи свій гороскопчик. Тому, звичайно, вони всі вивчають.
Да, да.
Ось. І на перший погляд може показатися, що ну раз чітра – це накшатра падіння Венери, що це люди якісь нетворчі, да, вони не, не відчувають красу. Але насправді так і є, коли ми отримуємо десь дуже сильний градус, градус падіння, падіння, то людина навпаки, вона, вона відчуває, що їй цього не вистачає, і вона максимально буде на це йти. Але вона постійно буде, як знаєте, не повністю задоволена в цьому. Їй буде постійно казати, здаватися, що вона може й більше. Тому люди з накшатрою Чітра, вони дуже часто досягають успіху саме в направленнях, які пов'язані, наприклад, там, де є краса і творчість, і тому що вони хочуть довести там до ідеалу. А особливо та частина, що в Діві, вона постійно не до кінця задоволена цією красою, і люди додають, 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 знаєте, як у совершенстві, постійно працюють над тим, щоб зробити краще. І воно вже прекрасно, але їм...
Іменно по Венері, іменно по Венері, да, да. От, ну це, це також, да, от для тих, хто гороскоп, бо, ну, особливо хто початківці починають вивчати ведичну астрологію, да, то у всіх така паніка, вони там, у мене там планета в падінні, кошмар, да. Тут, тут, тут якраз от, ну, в Діві вона чітко показує це, ну, якщо подивитися, то дуже часто, от, ну, правильно сказали, да, що дизайнери і люди, які в моді зайняті, у них дуже часто Венера в падінні. От іменно в Діві вона знаходиться в останніх градусах, і це ті люди, які іменно будуть що робити? Вони будуть старатися максимально, скільки це можливо, тобто її постійно підтягувати, вдосконалювати, ще щось там доробляти, доробляти, ще і ще, і ще, і ще чуть-чуть, і ще трошечки, щоб воно було. Да. Ну, от, і це, це якраз той момент, от, що допомагає. Ще, ще, до речі, також в цю тему, це мені сподобалося, як там колега один психотерапевт, він такий продвинутий як чоловік, да, він каже, що ви зрозумієте те, що вам не потрібно пропрацьовувати всі свої травми, тому що якщо б не ваші травми, якісь там дитячі, ще якісь такі речі, от, тому що якщо в людини якась травма, такий, я бідний, все, людина гори зверне, вона буде перти до кінця, заробляти сумасшедшо великі гроші, да, тобто для чого? Щоб комусь щось доказати або компенсувати цю якусь свою травму. Да? Ну, тобто, я кажу, да, що якщо в тебе в дитинстві не було велосипеда, то ти розізлився і купив собі Феррарі. Ну, в дитинстві в тебе все одно не було велосипеда. <laughs> Тобто,
Так, тому що була травма, тому що хтось зажабився і не подарував тобі велосипед. А ти тепер став, знаєте, як Енцо Феррарі. <laughs>
Да, да, тобто, от, і тому, ну, це нормально, то, що в нас є якісь непропрацьовані речі, тому що для нас в дійсності це є двигун. От тут якраз іменно то, що в чітру попадає, це якраз мова йдеться про те, що це якраз по Венері, по всіх показниках Венери, от, людині цього буде не вистачати, і людина буде старатися максимально прагнути того, щоб от, досягти по Венері чогось такого, прям такого, такого. Да? Так, передаю вам далі слово. Да. Відкриваємо Стінга, да?
Так, якраз хочеться про Стінга побалакати, бо в цілому, я думаю, що всі люди знають, хто такий Стінг, ну хіба що, може, новонароджені не знають, але в цілому це легенда а, музики, да? А, я думаю, що з усіх поколінь його знають, і в цілому ці пісні, під якими <laughs> всі танцювали. Ось, тому ось людина, яка має в своєму гороскопі також дуже проявлену чітру.
Ну, давайте так, пару слів про нього ми скажемо, да, тобто, ну, оце сам Стінг, да, ну, там, молодший, старший, от, ну, в нього в дійсності е, пісні, вони такі дійсно, як, як це, вони, вони зачаровують, да, от, ну, ще чому вони зачаровують, зараз ми це ще далі поговоримо, Інна розповість, так. Так, значить, це є англійський рок-музикант, актор, лідер групи The Police з сімдесят шостого до вісімдесят четвертого року, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого до тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, да? От, з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року він почав соло сам постійно е, вже співати. Ну, от, і його псевдонім Стінг, він був отриманий з сімдесят першого року за чорно-жовту смугастий светр, в якому він з'явився на сцені. Так що так. Так, е, тепер давайте перейдемо до його гороскопу. Ось, ось його гороскоп. Так, е, висхідний в нього рак. Е, далі ми бачимо те, що в нього місяць попадає, ну, ну, він же е, висхідний рак, він же місяць, він же лагнеш, от, попадає в третій будинок, а це для творчих людей дуже добре. Ну, от, плюс ще в третьому будинку стоять чотири планети, всього, тобто місяць, Сонце, Сатурн, Меркурій, да, там стовпотворіння набігло туди. Ну, от, плюс ще місяць Атма Карака, плюс попадає ще в Чітру, плюс попадає в першу паду.
В общем, наворотили все, що там могли. Да, тобто побільше. Ну, от, ну, це добре для творчості, плюс він також як особистість, він дуже сильний. От, в плані того, що в нього по аштакаварзі сорок бінду попадає на перший будинок. От, хоч тут немає планет, але він дуже сильний. Плюс ще на перший будинок ми бачимо то, що йде прямий знаковий аспект Раху з Водолія. Так, от, і плюс в нього ще цей аспект Юпітера також попадає на другий, на цей, ну, планетний аспект Юпітера також на перший будинок. От, ну, для творчості дуже великий потенціал. Да. Так, далі, Інна, передаю слово вам.
Так, дуже цікавий приклад. Він насправді з дитинства любив, ну, в нього мама займалася, також вона була професійним музикантом, хоча й не працювала в цій сфері. Ось вона там була перукарем, ще кимсь працювала, але не була пов'язана в роботі з музикою, але вона привчила його з дитинства грати на фортепіано, хоча йому це не дуже подобалося, його любов'ю це була гітара, це був джаз, і ми бачимо якраз у нього третій дом дуже проявлений, да, такий якраз для гітариста дуже показний, да, що якраз, е, ну, він дуже різносторонній, цей третій дім.
Мгм.
В нього дуже сильно проявлений лев знак, що теж як показник джазової музики, бо якраз джаз дуже пов'язаний з енергетикою вогню також. Ось, і, ну, він почав цим, е, це йому якби йшло, да, це йому хотілося, він був, е, спочатку вже з музикою пов'язаний, да. Звичайно, потім, коли він почав уже сам співати, вони там організовували групу спочатку, да, він був в групі, яку ви ось прочитали. Ось, і я думаю, що насправді він як музикант, він постійно, ну, через те, що в нього дру-, дуже проявлений знак Діва, да, і саме це чітра, чітра, яка довести до стану діаманту, то я думаю, що він прискіпливий музикант, що він прям не те, що просто там, ну, от на емоціях я так відчув, я так зробив. Ні, в нього дуже класна діва. Діва, вона завжди незадоволена, вона доводить до ідеалу, ще в третьому домі, да, мої ручки, пальчики, що я творю, що я, ну, взагалі, на що я витрачаю свою енергію. Я думаю, що як музикант він дуже приспі-, прискіпливий, і він завжди був не повністю задоволений, як наче не до кінця гарно, як хочеться ще повної реалізації. Тим паче, що в нього ще є лев заповнений, а це як в контрасті, да, це як, ну, діва, да, таке дойти до ідеалу чітра, прям доритися, докопатися, зробити якусь структуру таку, да, чітра дуже любить все по поличкам розкласти, як музикант, наприклад, а є, але як і до-, доповнення знаку лев, що і проявити свою унікальність. Да? І спочатку він був у складі групи, але так цікаво, що саме коли у сімдесят четвертому році він не просто став соло, а, співаком уже, да, вийшов на таку індивідуальну діяльність, але він якраз у цьому році розвівся з дружиною і одружився вдруге.
А якщо ми з вами згадаємо, якщо знову таки, ви таки вивчаєте ведичну астрологію, то ви знаєте про те, що коли у людини, а, якщо ми роздивляємось подружжя більш, так, знаєте, пристально, то ми можемо до другого шлюбу відносити територію другого дому. І подивіться на його другий дім. Він другий раз у цей, у цей рік одружується, і в нього як, і сразу, відразу він починає сольну кар'єру. Подивіться, який знак лів. Е, лів.
Лев.
<laughs> Що це за мова така сьогодні? Це ж Меркурій впав, чи що?
Меркурій впав, да, да.
Сильно. <laughs> Лів Тейлор прям. Е, знак лев, який мене дуже заповнив. І, і розумієте, наскільки це спрацювало? Тобто така, м, в мене таке, знаєте, таке бачення, як наче з-, він і повинен був другий раз одружитися, одружитися, як наче він якби другий раз не одружився, він би не проявив свою сольну кар'єру. Так, ці. Тобто він другий раз одружується, в нього включається територія другого дому, якраз проявляється дуже сильна енергетика лева, він виходить в свою сольну кар'єру, і з цього року він починає вже повністю як, а, сольний співак.
Да.
І, в принципі, він цінується як дуже гарний сім'янин. До речі, ну, да, в нього є два шлюби, не без цього, і там, до речі, дуже така цікава історія. От якраз тут відчувається падіння, е, в чітрі Венери, тому що коли у людини проявлена чітра, зач-, найчастіше в неї завжди будуть проблеми в шлюбі, завжди, тому що чітра – накшатра падіння Венери. Да? Венера – це, е, карака відносин. І майже завжди ви побачите у людей з чітрою дуже великі проблеми в шлюбі або декілька шлюбів. Так.
Інна, всього два шлюби? Боже мой, для кар'єри, ви чого? <laughs> Це ж все зрозуміло.
Так, ми, ми ж будемо розбирати скоро Ніколаса Кейджа, і там було п'ять.
Там веселіше трошки, ну да.
<laughs> А
Ну, от. Да, тобто все для творчої людини.
тому і вважається, що для людей шоу-бізнесу він дуже гарний сім'янин, всього два шлюби. І то, ви знаєте, він далеко не ходив. Він з, з, зі своєю дружиною розвівся, знаєте, заради кого? Заради її кращої подруги, яка жила поруч. Тобто все по-сімейному, бачите, по рачі. Все як одна сім'я.
Да, да, да.
То, ну, бли-, найближча подруга дружини. Він з однією розводиться, <laughs> жениться та дружиться на іншій. Вона живе поруч.
Фантастика.
Все нормально, все по-домашньому, все ж добре.
Да. Це, я ще сказати анекдот в ту тему, це колись була історія, пам'ятаю, нашумівша у Львові. От, ну, там вийшло так, що мій батько спілкувався там з певним колом людей, і один з них там був адвокат. Ну, от, ну, він займався іменно сімейними розлученнями там і так далі. Ну, от, ну, от жінки часто питають, там, як вийти добре заміж, там, ля-ля-ля. Була одна дуже цікава історія, як на мене, ну, так як я з цим працюю, да, то я згадував вже цю історію вже не раз. Да, от жінчатка, то есть, ну, що потрібно для того, щоб е, ну, бути в шлюбі, да, то есть, щоб там залишитися, щоб це було надовго і щоб було все хорошо. Ну, в першу чергу дівчата біжать в салон там, от, зачіску зробити, ногтики накрасити, губки, то все треба, без питань. Цікаво, був дуже цікавий фактор, тому що гарна дівчинка, от, на ній чоловік одружився, от, жили, були, все було добре, він розвівся з нею. І знаєте, на кому одружився? На її мамі.
Такому.
<laughs>
О, це прям серйозна організація.
Це серйозна організація, да. А я можу сказати, що зараз, вивчаючи джйотіш, я розумію абсолютно чому. Да, між ними там різниця десь більше двадцяти років, але тим не менше. От, вона іменно, тобто вона проявляла до нього, знаєте, оцю, ну, таку місячну турботу. І цей, синочок, що ти там хочеш їсти, ще щось там і їсти приготував. Жінка красива, а теща була турботлива. От він і женився на тещі, розумієте? От і все. І цікаво, бо тому що сидить така жіночка і сидить молодий гарний хлопець. Ну їм добре. Це так само, як Макрон. От я сьогодні там його біографію знову дивився, да? Тобто, ну, в них там свої якісь, ну, ті дві душі, в них там якісь стосунки. Я розумію те, що є якісь певні правила для побудови сімейних стосунків, ну, знову ж таки, бо мені так, знаєте, я там записую відео астрологічна сімейна психологія, мені там пишуть, там, Петро, ви так категоричні, там якісь питання. Петро ні, абсолютно не категоричний. От, як хочете, так і живіть, от абсолютно як хочете. От, як, як хочете, так і живіть. Ну, от, розумієте, це абсолютно ваша справа. Знову ж таки, я не маю таких інструментів, що вам сказати, чи вам так треба, чи не так. Зійшли, зійшлись. Так, є рекомендації, але як ви будете жити, ну, це ваша абсолютно справа. Петьку, вона завтра мене занесе, я не знаю. <laughs> Тому зарікатися не буду нікуди. Ну, надіюсь, що все буде добре. Да, так що таке. От, от. І тому, ще, ще, до речі, так само за третій будинок, то, що ми говорили, дивіться, в нього дві планети, Сур'я і Шані, попадають в хасту. А хасту – це, знову ж таки, щось робити ручками. Да? От, третій будинок, ручки, ще й хаста. Да, так що так само тут хороший показник для творчості.
Так, так. І чітра якраз довести до бри-, до діаманту, да, показати якусь яскравість, проявленість. Ну, чому ні? Да? І я б сказала, що чітра, ще, знаєте, вона дійсна, вона пов'язана з чого? З музикою, тому що чітра пов'язана з ілюзіями. Чому часто нам потрібна музика? Бо ми в п-, процесі слухання музики, да, ми, е, як літаємо в якісь свої мрії, в якісь свої ілюзії, да, це допомагає. Музика, насправді, вона може допомогти як завести людину в ілюзію, так і вивести, да, людина може закохуватися, якісь емоції підніматися. Чому, наприклад, якщо там у людини якісь, е, важке розлучення, та чому не рекомендується їй слухати навпаки оці пісні, да, про любов, про кохання, бо людина, вона виходить з цієї ілюзії, для неї важко.
Ну, особливо ті пісні, які були там в стосунках, перша пісня, яку ми познайомилися, перший поцілунок під якусь пісню, там, ну це ні в якому разі, да?
Тому музика насправді... Так, так. Чому музика може зцілювати, да? Чому коли проблеми д-, такі душевні, да, треба слухати мантри, звуки природи і так далі. Пі-, музику, яка може зцілювати. Тому музика, вона може, а, дуже сильно заводити в ілюзію, виводити з ілюзії. Тому ось і теж можна сказати, що це, ну, деякий аспект чітри, який присутній взагалі в музикальних, е, напрямках.
І також дивіться, Чітра, бачите, тут Чітра, в Чітрі падає Венера. От, і давайте ми нагадаємо те, що музика, іменно музика природи, іменно музика моря або океану найкраще, де немає якоїсь там структури, от просто хвилі, воно собі все плаває. От, і це, до речі, дуже хороший метод для того, щоб е, ці, змінювати установ... ці переконання, переконання, установки різні в голові, то воно дуже добре до цього допомагає. Тому, да, ну, в нього що дивіться, в нього, де, це ми говорили про третій будинок, але в нього ще цікаво, тому що там прямий аспект і планетний, і знаковий йде з дев'ятого будинку. Ну, знову ж таки, він людина, скажімо так, зовсім не глупа в духовних питаннях. Да? Бачимо, да, що в нього цей з Уттара Бхадрапади, от Юпітер аспектує ще й третій будинок. Тобто,
Дуже шикарний Юпітер, і по Аштакаваргі сильний, бачите, і в дев'ятому домі прям прекрасний розум.
да?
Справді дуже сильний.
Ну, от молодець, да. Так що таке. От такий от Стінг, да, здавалося б, да, бо хтось музику слухає, такі, та, музиканти там, да, ні, вони, вони всі зовсім непрості люди. Якщо розібратися, то люди світового рівня – це дійсно люди, які досягли великих висот. Також те, що я кажу про ці, про, як його, ну, то, що ми з Інною хочемо про міленьких хардерчиків будемо записувати відео, да? О, то якщо подивитися, то це люди, які займаються медитацією, причому дуже глибоким. Ну, один з них, давайте ми подивимося, Джеф Безос, тут він що починав? Продавав книги. Чому він їх продавав? Ну, щоб продавати книги, треба їх читати і треба щось в них розбиратися, хоч щось трошки. Ну, от, і знову ж таки, хто читає книги, це люди, які толкові, да? Тому що це люди, які можуть читати книгу і на там, кілька годин входити в певний транс, певну медитацію. Ну, от, і він же їм почав продавати. Тобто в нього вже була класна аудиторія. Ну, от ще один з моментів, да, як медитація допомагає. Ну, тобто, якщо ви хочете досягти успіху, не треба як лошадь, там, знаєте, <laughs> язик на бороду і там фігачити. Ні, все зовсім не так. Працювати потрібно так, але ну, не більше, ніж тридцять годин в тиждень. Це максимум. Весь решта часу потрібно займатися зовсім інакшими справами. І чим більше ви знаходитесь в медитації, чим ви більш гармонійна людина, тим більших результатів ви досягнете. А от це бігати там по сімдесят-сто годин в тиждень, то м, трошки не про це. <laughs> Ви не в ту сторону біжите. Да, так що так. Окей, хорошо, Інна, дуже дякую за цікаве відео. Маєте що додати? Можливо, щось якісь цікаві речі можете розказати про Стінга, або у вас є, програється Накшатра Чітра. От, і навіть не думайте про таке, що ви не вивчаєте ведичну астрологію, то, то взагалі гріх, ви що, то, то таке навіть не можна таке думати. Да. Хорошо, да, дякую всім за перегляд, до зустрічі в наступному відео.